Експерти кажуть, що це не так дивно, як здається, це не так дивно, як здається, це не так дивно. Осінні павуки: як не стати їх гостем і не тримати будинок в чистоті. Жовтень – прекрасний час року, час збирання, яскраві кольори та павуки. Якщо ви, як я, не поділяєте з ними ентузіазму, то, можливо, ви вже помітили їх збільшення присутності в будинку та навколо нього. І якщо ви, як і я, віддаєте перевагу гуманним способам боротьби з непростими гостями, то ця стаття для вас. Я завжди ставився до павуків з повагою. У дитинстві їх хитромудрі мережі зачаровували мене, і я ніколи не дозволяв мамі їх вбити. Але я зізнаюся, коли ці восьминогі істоти починають активно освоїти мій дім, поважати витікає на другий план, і є цілком зрозуміле бажання позбутися їх. Особливо неприємно, коли вони раптом з'являються на стінах, стелях або, що найгірше, в ліжку. В останні роки я активно шукаю екологічно чисті та гуманні способи боротьби з павуками. Хімічні інсектициди – це не мій вибір, а також марні та жорстокі методи, такі як вбивство кожного павука, який я бачу. На щастя, я знайшов кілька простих та ефективних рішень, які не тільки відлякують павуків, але й допомагають підтримувати чистоту та порядок у будинку. Чому павуки так активні восени? Перш ніж перейти до методів боротьби з павуками, важливо зрозуміти, чому вони стають особливо активною осені. У цей час року павуки знаходяться в репродукції. Самки відкладають яйця, а самці активно шукають відповідні місця для зимування. Пошук притулку веде їх до наших будинків, де вони знаходять тепло, їжу та захист від негоди. Сезон поширення павуків у Великобританії зазвичай триває з вересня по листопад, і це період, коли їх діяльність досягає піку. Розуміння цього факту допомагає нам передбачити їх зовнішній вигляд та вжити профілактичних заходів. Оцет – це несподіваний союзник у боротьбі з павуками. Нещодавно я натрапив на інформацію про те, що оцет може бути ефективним засобом відлякування павуків. Спочатку я відреагував на це скептично, але вирішив спробувати, тому що оцет – це доступний та екологічно чистий засіб, який я вже використовую на фермі. І ти знаєш що? Це справді працює. Принцип дії простий: павуки використовують ноги для орієнтації в космосі та для полювання. Вони відчувають вібрації та хімічні сигнали, щоб знайти здобич і уникнути небезпеки. Запах оцту порушує їх сенсорну систему, дезорієнтує та відлякує.
Я використовую суміш рівних частин білого оцту та води, оприскування її навколо вікон, дверей, в кутах кімнат та уздовж стін. Я особливо ретельно обробляю місця, де найчастіше з'являються павуки, під снарядами, меблями та в темних кутах. Мій особистий досвід: я помітив, що після переробки оцту кількість павуків у будинку значно зменшилася. Вони перестали з'являтися на стінах і стелях, і я більше не знаходжу в інтернеті в несподіваних місцях. Альтернативні засоби відлякування павуків. Хоча оцет виявився ефективним інструментом, це не єдиний варіант. Є й інші, не менш цікаві способи відлякувати павуків. М'ятна олія – це мій другий улюблений спосіб. М'ята олія має сильний аромат, який павуки не люблять. Я додаю у воду кілька крапель м'ятної олії і розпорошу її навколо будинку. Ви також можете змочити бавовна з м'ятою маслом і поставити її в місцях, де найчастіше з'являються павуки. Ефірні олії, окрім м'ятного масла, павуки не люблять запах цитрусових фруктів, евкаліпта та лаванди. Ви можете використовувати ефірні олії цих рослин, додавши їх у воду і оприскуючи їх по будинку. Рослини в рапес. Деякі рослини мають природні властивості лякаючих павуків. Наприклад, ромашка, монетний двір, базилік і танці. Ви можете посадити ці рослини в горщиках і помістити їх у будинок або на балкон. Сода, розчин соди, розведеної водою, також може відлякати павуків. Профілактичні заходи – ключ до успіху. Щоб запобігти появі павуків у будинку, важливо дотримуватися простих правил. Підтримуйте чистоту, регулярно пилососити та витерти пил, особливо в куточках кімнат та під меблями. Кришні тріщини та тріщини, скамметизувати тріщини та тріщини в стінах, підлозі та навколо вікон та дверей. Вийміть сміття, регулярно вийміть сміття і не залишайте їжу та решту продуктів у відкритому вигляді. Усунути джерела вологи. Павуки люблять вологі місця, тому важливо усунути джерела вологи в будинку, наприклад, тече труби або конденсат на вікнах. Огляньте рослини, перш ніж входити в рослини в будинок, уважно вивчіть їх на наявність павуків та павутини. Чому важливо бути гуманним? Я вважаю, що важливо лікувати павуків з повагою та людством. Вони є частиною екосистеми, і вони відіграють важливу роль у боротьбі з шкідниками комах. Замість того, щоб вбивати їх, краще відлякати їх від дому, використовуючи безпечні та екологічно чисті продукти. Пам'ятайте, що павуки – це не лиходії.
Вони просто шукають притулку та їжу. Спробуйте зрозуміти їхні потреби та надайте їм альтернативні варіанти. Висновок: осінь без павуків справжня. Осінь – це чудовий час року, і ви не повинні дозволяти павукам зіпсувати свій настрій. Використовуйте прості та ефективні засоби для того, щоб відлякати їх від дому та насолоджуватися теплом і затишком вашого будинку. Пам'ятайте, що профілактика – це найкращий спосіб боротися з павуками. Підтримуйте чистоту, крупні тріщини та тріщини та використовуйте безпечні та екологічно чисті лякачі агенти. І найголовніше, ставляться до павуків з повагою та людством. Вони є частиною нашої екосистеми, і вони заслуговують нашого розуміння. Зберігайте спокій, використовуйте оцет і насолоджуйтесь восени без павуків. Не забувайте, що кожен будинок унікальний, а те, що працює для одного, може не працювати для іншого. Експериментуйте з різними засобами та методами, щоб знайти оптимальне рішення для вашої ситуації.